Свободи кров бурлить у наших венах. Ми вільні й сильні, одним словом, українці. Лиш перед Богом станем на коліна, бо з материнським молоком ввібрали гідність. Запалим свічку за героїв України, що на Майдані кров свою пролили, щоб ми і діти нашої країни в свободі й гідності без остраху в ній жили.